Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Коли ми чуємо про депресію, тривогу та тривожний розлад, хронічне роздратування, постійно знижений фон настрою та емоційну нестабільність, то одразу згадуємо про наше ментальне здоров'я. З кожним днем стаємо все більш обізнаними та розуміємо, як важливо вчасно звернутися за кваліфікованою діагностикою та допомогою до спеціаліста, що опікується ментальним здоров'ям. Але буває так, що сигнали, тобто симптоми зі сторони психіки, будуть вказувати на проблеми виключно тілесні, а отже, і вирішуватися будуть у кабінеті сімейного лікаря, а не на прийомі у психолога або психотерапевта. Тож, розуміючи це, компетентний та досвідчений спеціаліст ментального здоров'я може направити вас на додаткові обстеження або безпосередньо до лікаря соматичного, тобто тілесного профілю, аби виявити, чи не пов'язаний ментальний стан з особливостями функціонування та розладами саме тіла. Сьогодні торкнемося деяких з причин, про які ви можете почути та які можуть бути вам вже знайомі. Найперше, давайте згадаємо про впливи продуктів харчування та лікарських засобів на наш психічний стан. Наприклад, неконтрольоване та відверто надлишкове споживання кофеїну у формі звичної нам кави може викликати сильну тривогу та роздратованість. Також тривогу здатні викликати деякі засоби, що були призначені для лікування, і тоді тривога є побічною дією препарату. Як варіант, протизаплідні засоби та деякі препарати для нормалізації ваги можуть мати такий ефект – раптовий напад тривоги. Дефекти харчування або порушення утилізації корисних мікро- та макроелементів, а також вітамінів, відображаються на нашому ментальному здоров'ї. Загальновідомим є вплив вітаміну Д на наш настрій. Відсутність можливості отримувати його природнім шляхом в зимовий період може суттєво відобразитися на нашому самопочутті. Сюди ж відносять вітаміни групи В, цинк, залізо та феритин. Отже, регулярна перевірка рівнів корисних речовин у організмі, а за потреби і нормалізація їх – це профілактика і ментальних страждань у тому числі.
Наступна група причин, що може впливати на наш настрій та навіть бути основою для серйозних розладів зі сторони психіки, це ендокринні порушення. Нагадаю, що нейроендокринна система відповідає в нашому організмі за синтез та злагоджену роботу гормонів. У випадку, коли існує надлишок або дефіцит певних гормонів, виникають ендокринологічні порушення. А в їх структуру можуть входити і симптоми, безпосередньо пов'язані з функціонуванням психіки. Наприклад, гіпофункція щитоподібної залози серед інших симптомів характеризується апатією, ознаками депресії та зниженням лібідо. Натомість гіперфункція, тобто гіперактивність цієї самої залози, супроводжується вже постійним роздратуванням і різкими перепадами настрою. Порушення в роботі жіночих або чоловічих статевих гормонів впливають на загальне самопочуття, емоційність, здатність зосереджуватися та продуктивно функціонувати. І, на жаль, таких прикладів можна наводити дуже й дуже багато. Наше тіло та наша психіка нерозривно зв'язані. Мудрість говорить, що у здоровому тілі здоровий дух, і це найвище благо. Тож не забувайте піклуватися не тільки про своє ментальне, а й про своє тілесне здоров'я. І не нехтуйте рекомендаціями своїх лікарів або психотерапевтів, що можуть радити додаткові обстеження для з'ясування причин того, що відбувається з вашим організмом у цілому. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.